На території Вараського ліцею відбулося відкриття двох меморіальних дошок загиблим у війні героям, нашим землякам Василю Коновальчуку та Віктору Захарчуку. Раніше у цьому освітньому закладі вже була встановлена меморіальна дошка Максиму Турику. Усі троє загиблих – випускники ліцею.
Ці дошки будуть нагадувати молодому поколінню, що війна – це не просто іграшка, це смерті, і для того, щоб заслужити мир і незалежність, люди віддавали своє життя, в тому числі вихованці даного навчального закладу. Слава Україні!
Меморіальну дошку Василю Коновальчуку створили та профінансували друзі загиблого героя. А пам'ятний знак на честь Віктора Захарчука виготовили за сприянням та при фінансовій підтримці директора Вараського хлібзаводу, волонтера та мецената.
Завдячуючи їхньому героїзму, завдячуючи героїзму наших Збройних сил, які сьогодні гідно чинять опір агресору, які сьогодні захищають і відстоюють нашу незалежність, ми маємо майбутнє.
Представники духовенства, депутати, освітяни, рідні, друзі, знайомі, побратими об'єдналися у спільній молитві та вшанували світлу пам'ять героїв України. Запалили свічку пам'яті та поклали квіти до меморіальних дошок загиблих героїв. 31-річний Василь Коновальчук та 41-річний Віктор Захарчук з перших днів повномасштабної війни вели боротьбу за незалежність рідної землі та її мирне небо. Робили це самовіддано, стійко та мужньо, залишаючись вірними військовій присязі. Героїчний подвиг земляків, які поклали на вівтар перемоги своє життя, назавжди залишиться у нашій історії. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».